Тому що тут панує атмосфера доброзичливості, доброти, щирості, ласки, взаєморозуміння. І все це направлено для того, щоб виховати гарних діток, допомогти разом із батьками. І це вдається. І нам приємно працювати, співпрацювати з дитячим садочком. Сьогодні дуже чудове свято, прекрасне. Ми потрапили в казку. Я себе відчуваю десь там на сьомому, на восьмому, мабуть, небі. Тому що е- і атмосфера приємна, і дітки, які чудові, і батьки, які розумні. Я хочу привітати вас з цим святом, побажати вам всім, перш за все, абсолютно всім, міцного-міцного здоров'я. Це єдине, що треба берегти ще ось такого віку, як є. Побажати вам е, взаєморозуміння із е, вашими дітками, щоб ви їх завжди підтримували, щоб ви їм допомагали. Побажати е, Лесі Федорівні е, сміливо крокувати в перший клас, тому що вона для неї це також, е, скажімо, важкий крок після четвертого класу перший прийти. А діткам я бажаю вам, щоб ви подружилися зі своєю вчителькою. Ви вже всі знаєте, я чула, як її звати, правда? А ще вам багато чого вона вас навчить. Як зветься? Правильно, які ви молодці! Ну ви всі розумахи, а ще багато чого вас більше чого навчить Леся Федорівна. Якщо будете старанні, будете завжди слухняні і завжди умілими. Я вам вдячна, Інна Василівна, за те, що ви вмієте організувати такий гарний колектив на роботу, направити на те, щоб мати такий гарний результат. Успіхів вам в подальшому і всім всього самого-самого найкращого.
А якщо вам стане важко в першому класі, то ви пошепки зверніться до мене, короля мудрості, і я зроблю так, щоб вам стало краще. Я буду сумувати за вами, тому хочу, щоб всім вам побажати багато позитивних емоцій і запустити їх разом з вами у небо. Уважність. Щастя.
Давайте я поаплодую.
Радість.
Діти, тримайте дуже добре в руках.
Енергійні.
Юля, тепер їх піднімемо.
З тої сторони. Станьте, Валентина, коло, коло цей. Боже, забула як зветься.
Діти, а тепер ми їх всіх дружно, зараз вони підуть до, до стелі. Ви їх пустите, а потім ми їх понесемо на двір. Добре, коли закінчиться свято? Так. На, на рахунок три ви їх пустите. Почекайте. Раз, два. Легенько відпускаємо. Відпускайте, відпускайте. О. Ні, ні, не треба. Залиште, залиште їх там, сідайте. Хай вони побудуть там. Зараз ми переодягнемося і будемо їх запустити, добре? Мамочка, хай вони дозвольте мені подякувати всім присутнім. Дозвольте мені від імені себе, від імені колективу подякувати Надії Васильівні, яка у нас сьогодні була в гостях. Це жінка, яка коригує нашу роботу, контролює, дивиться, заїжджає в гості, слідкує, як розвиваються наші з вами діти. Дозвольте мені подякувати в лиці Людмилі Іванівні, Тетяни Якимівни, Бронницькій сільській нашій школі і, звичайно, дітям, які приймали сьогодні участь. А це, до речі, теж наші випускники. І наші з вами діти так виростуть. Це сьогодні щастя, радість. Щастя радісних сліз. Дай Бог, щоб на вашому були лиці тільки сльози радості від наших з вами дітей, щоб ви їх бачили щасливими, здоровими, розумними, щоб оцей потяг, який йде до першого класу, це черговий потяг в нашому з вами житті. Мудрості вам, терпіння, батьки, дідусі, бабусі, всього вам чисто людського, доброго. Знаєте, як кажуть нас у Бронниці? З води, з калабатини. І щоб вас не врочили і наших з вами дітей. Щоб все у нас з вами було гаразд у кожній хаті, щоб ми приходили, зустрічались і чисто по-людськи казали один одному доброго дня. Сьогодні я вам кажу до побачення, але в мене є одна замітка. То, що відбулося свято, то є добре, життя продовжується вперед. Великого, великого, міцного людського здоров'я. Удачі вам і всього самого найкращого. Будемо вас раді бачити. Дякую.
Вихователі. Я хочу від імені батьків і дідусів, і бабусів дуже подякувати вашому колективу і вам особисто за ваш колектив такий дружний і гарний, і за ваші працю таку, що ви вкладаєте в наших дітей. Це дуже важко з маленьких їх виховати. Я не вмію так говорити, як ви. Але велике вам спасибі всім, дуже гарне свято. Ви кожен раз дуже гарне свято організовуєте. І вам наснаги, щастя, здоров'я, успіхів в роботі. І щоб вас дітки так любили, як вони вас люблять завжди, і вони з охотою завжди йдуть в дитячий садок. Дуже їм цікаво, дуже гарно, дуже гарне свято. Щоб ви були всі здорові і щасливі, в ваших сім'ях все було добре.
Пять лет мы дружною семьей ходили в детский сад. Играли, пели мы с тобой, учиться каждый рад. До свидания, детский сад. Никогда не позабудем, что ты школы младший брат. Мы теперь большие люди. До свидания, детский сад. Никогда не позабудем, что ты школы младший брат. Мы теперь большие люди. И мамою второй была здесь воспитатель наш. Мы с ней волшебные слова узнали в первый раз. До свидания, детский сад. Никогда не позабудем, что ты школы младший брат. Мы теперь большие люди. До свидания, детский сад. Никогда не позабудем, что ты школы младший брат. Мы теперь большие люди. Здесь каждый уголок знаком, где для прогулок двор. Был детский сад второй наш дом, но в школу мы идем. До свидания, детский сад. Никогда не позабудем, что ты школы младший брат. Мы теперь большие люди. До свидания, детский сад. Никогда не позабудем, что ты школы младший брат. Мы теперь большие люди. Мы теперь большие люди.